Лікарі Reddit, розкажіть про найдивніші вчинки, в яких не хотів зізнаватись пацієнт. Я не лікар, але багато років тому працювала помічницею ерготерапевта. Нас попросили допомогти з мобілізацією жінці, яка страждала від патологічного ожиріння і якій настійно рекомендували схуднути. Від дочки ми дізналися, що вона навпаки погладшала, але її мати відмовлялась зізнаватись, що вона їсть. Доньці було відомо лише те, що її мати найпевніше їла смажену у фритюрі їжу, тому що в коморі вона знайшла величезні запаси рослинної олії. Коли ми приїхали, виявили, що жінка набрала зайвих шість кілограмів, але наполягала на тому, що схудла. Не схоже було. Перш ніж ми почали займатися її мобілізацією і перевіряти вітальню на предмет небезпеки для пересування, ми зазирнули до комори. Оливкова олія, арахісова олія, кунжутна олія, всі види рослинних олій, які можна знайти на полицях супермаркетів, були у неї в наявності. Величезний запас. Ми запитали, що вона смажить на цій олії. Вона запевняла, що нічого не смажить і що харчується здоровою їжею, оскільки олія, яку вона використовує, здорова. Нам довелося пояснити їй, що олія однаково є жирною і сприяє збільшенню ваги. Трохи покоперсавшись у коморі, я зауважила, що при тій кількості олії, яку вона зберігала, продуктів, які можна традиційно підсмажити, було дуже мало. Також вона вживала мало іншої їжі, яка могла б пояснити її ожиріння. Я порушила це питання з терапевтом, і лікар почав вимагати пояснень. Ми не могли забезпечити повноцінну медичну допомогу, поки не знали всієї правди. Вона зізналась, що думала, що рослинні олії допоможуть їй схуднути і приглушити апетит, тому почала пити олію з пляшок щоразу, коли відчувала голод. Звісно, ми утилізували більшу частину залишків олії і домовились з дієтологом про особистий візит у помешканні пацієнтки. Я лікар, але це історія ще з медінституту. Під час чергування у відділенні невідкладної допомоги до нас прийшов хлопець з бананом у дупі. Він зайшов надто далеко, і йому знадобилась медична допомога. Він клявся, що спіткнувся на сходах і випадково сів на банан. Після того, як ми витягли фрукт, підійшов мій тодішній куратор і розповів мені, що перед тим, як пацієнт випадково сів на банан, на його шляху магічним чином опинився презерватив. Одного разу до нас звернулася жінка з приводу можливої молочниці. Під час огляду ми виявили, що у неї в піхві застрягла скляна пляшка, наповнена сечею. Пацієнтка не хотіла визнавати, що це її пляшка, і не могла пояснити, як вона туди потрапила, навіть після того, як ми її дістали. Просто продовжувала говорити: "Я думаю, що це якийсь жарт, і це ви її туди запхали".
Я буквально відчуваю запах диму від вашого одягу й подиху, бачу нікотинові плями на пальцях, а ви намагаєтесь переконати мене, що кинули палити десять років тому. Кількість цнотливих, у яких я діагностував І П С Ш або вагітність, просто приголомшлива. Я вчусь на ветеринара. Багато клієнтів люблять казати: я не перегодовую свою собаку або кота, це його природний розмір, хоча їхній улюбленець схожий на кавун. До подій одинадцятого вересня я проходив ротацію у клініці військово-морських сил при великому медичному центрі. До мене звернувся ВІЛ-позитивний моряк, який розповів, що заразився, наткнувшись голою спиною на дверну ручку, перебуваючи на кораблі. Обстеження включало взяття мазків з уретри, ануса та горла. У пацієнта виявився ще й позитивний результат на гонорею. Він заперечував будь-яку сексуальну активність із людьми у двох третіх цих отворів, і це наводить на думку, що він люто поглумився над бідолашною дверною ручкою. Я тоді ще не була лікарем, але працювала волонтером у відділенні невідкладної допомоги, коли туди прийшла жінка з вагітною дочкою. Вона не тільки відмовлялась вірити в те, що її донька вагітна, але й годувала бідолашну проносним, щоб впоратись із зайвою вагою. Було страшно на це дивитись. Друг мого батька вистрілив собі в руку з краденого пістолета і запанікував, тому вставив дірку паличку, що виглядало, наче він випадково на неї нахромився, і поїхав до відділення невідкладної допомоги. Лікар запитав його, чи він паличкою намагався припекти собі рану. Ця історія дуже сумна, її розповіла мені моя колишня сусідка по квартирі. У дівчини була дуже велика пухлина в грудях, про яку вона не сказала лікарям. Власне, пацієнтка звернулась до лікарні через мігрень, оскільки вона ставала дедалі сильнішою. Коли лікарі виявили пухлину, вони запитали, чому дівчина не розповіла про неї. Вона відповіла, що знала, що рано чи пізно це її вб'є, і просто хотіла позбутись мігрені, тому що в останні місяці вона завдавала їй сильного болю. Медсестра, а не лікар. Чоловіки постійно брешуть нам про свій зріст, коли ми намагаємось заповнити їхні медичні картки. Навіть чоловікам-лікарям і медбратам. Я досить висока, тож можу миттєво визначити, коли людина, яка каже, що її зріст сто вісімдесят сантиметрів, насправді зростом сто сімдесят два. Що вони не вміють читати. Мене навчили одному хитрому прийому – подавати аркуш з вказівками дороги ногами, щоб перевірити, чи вміє людина читати. Якщо не вміє, то краще зайвий раз переконати, що вона повністю зрозуміла інструкцію, а не просити її прочитати деталі.
Лікар не я, а мій чоловік. До нього у відділення невідкладної допомоги у супроводі мами привезли сімнадцятирічну дівчину з болями в животі, а виявилось, що у неї повноцінні пологи. Вона запевняла їх, що не може бути вагітною, бо цнотлива. Дитина з'явилась на світ просто у відділенні невідкладної допомоги. У їхній лікарні немає пологового відділення, і вона була на останній стадії пологів, але дівчина однаково продовжувала стверджувати, що цнотлива. Я лікарняний дієтолог. Одного разу мала пацієнтку, у якої завжди був дуже високий рівень цукру у крові, і щоб його знизити, необхідні були літри інсуліну. Таке траплялось щодня. Кілька спеціалістів навіть приходили на консультацію, щоб з'ясувати, чому ця людина не реагує на ліки. Через кілька днів медсестра застала хвору за тим, що вона за обидві щоки пакувала цукерки з пакета, який був захований десь у палаті. Ця негідниця днями лежала в ліжку, жерла цукерки і ні слова не сказала, поки ми всі намагались втримати її рівень глюкози в нормі. У пацієнтки гінеколога несподівано виявили хламідіоз. Вона була одружена зі своїм чоловіком п'ятнадцять років і ніколи не спала з іншими. При обстеженні у чоловіка також виявився позитивний тест, але він відверто ухилявся від відповіді. Жінка запитала у лікаря, звідки у неї міг взятись хламідіоз, і коли їй відповіли, що це І П С Ш, почала категорично заперечувати, що її чоловік міг заразити її, хоча йому також потрібно було лікуватись, і він почувався ніяково, коли мова заходила про джерело інфекції. Заперечувати було легше, ніж визнати факт його зради. Вона продовжила подальші обстеження, але коли десь згадували, що у неї хламідіоз, щоразу замовкала. Я лікар. Жодна річ, яка випадково потрапила мені в дупу, вже давно мене не дивує. Я все це бачив та чув. Не дивує навіть коли хтось настільки божевільний, що стверджує, наче підчепив хворобу Лайма статевим шляхом від свого чоловіка, а той перейняв її генетично від своєї матері, і саме тому вони безплідні. Якщо ви не в курсі, це повна маячня. А найдивнішим для мене був випадок, коли людина, яка страждала від ожиріння, відмовлялась визнати, що їла вдень щось, окрім одного маленького салату. Це зводиться до простої математики. Ви не можете набрати триста кілограмів, якщо не будете запихати в себе триста кілограмів їжі в нормальному темпі. До того ж, ми знайшли обгортку від чіпсів у важкодоступних складках твого черева. Подруга сім'ї мала всі симптоми хронічного алкоголізму, і всі лікарі, до яких вона зверталась, розуміли, що це звичайний алкоголізм, і відмовлялись лікувати її, поки вона не зізнається, що пиячить. Виявилось, що це було рідкісне, але виліковне дегенеративне захворювання, внаслідок якого вона померла через кілька років. Мораль цієї історії: іноді люди не зізнаються в чомусь з надзвичайно вагомої причини.
Прийшов хлопець і поскаржився, що йому щось потрапило в очі на роботі. Посадив його на стілець, дістав мікроскоп. Подивився, а на віях ворушиться якась гидота. У нього на повіках завелись лобкові воші. Сказав йому, що був обережнішим з тим, що бере до рота. Можливо, це не так вже й дивно, але коли я був інтерном, до мене звернувся пацієнт, у якого в прямій кишці застряг огірок. Коли я заповнював його історію хвороби, я взагалі не питав про огірок, лише загальні питання про попередні захворювання. Він був дуже категоричним, стверджуючи, що не знає, як огірок туди потрапив, і що це, напевно, його друзі пожартували над ним. Він сказав, що прокинувся в душі і виявив його там. Потім він попросив у мене поради, чи варто йому подати в суд на своїх друзів і домогтись їхнього арешту. Це історія з третіх рук двадцятирічної давнини. Жінці провели профілактичну подвійну мастектомію через генетичні причини. Соски вирішили зберегти для майбутньої реконструкції, тому вирішили імплантувати їх нижче лінії бікіні. Але вона так і не прийшла на реконструкцію. Десь там у світі ходить пласка жінка з парою лобкових сосків. Мій зведений брат фарбував мамин будинок. Він впав з драбини і приземлився на кущ. У нього в дупі застрягла гілка. Їм довелося викликати дев'ять один один, а потім його мама принесла згадану гілку до відділення невідкладної допомоги на випадок, якщо вони захочуть її побачити. Це одна з небагатьох історій «я послизнувся і впав на це», яка насправді була правдивою. Ніхто ніколи не згадує про цей нещасний випадок, хоча з братом все гаразд. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А про які випадки замовчування перед лікарями знаєте ви? Напишіть в коментарях.